В нашій студії Руслан Сидорович, народний депутат України, фракція «Самопоміч». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Як ви прокоментуєте оцю ситуацію? Це вже не перший випадок. Активіст довів, що його не було на місці подій, за що його позбавили прав. Суддя все одно робить так, як він вважає за потрібне, а тепер інший суддя вважає, що тут не було злого умислу. 4 чи 5 днів тому з Кіровограду надійшло повідомлення про те, що суд поновив на своїй посаді поліціянта, конкретно то підполковника, який не пройшов атестацію, а він через суд поновлюється.
Угу.
Коли взагалі у вас, як у парламентаря, хочу запитати, у нас щось буде з судовою реформою?
Дивіться, я би ці речі розділяв на кілька категорій, тому що судова реформа, давайте кілька слів по судовій реформі, потрібно розуміти, що це таке. Тому що дуже багато розмов навколо цього точиться, дуже багато дискусій є з приводу того, яким повинно бути процесуальне законодавство, де повинні полягати реформи і так далі, в чому вони повинні локалізовуватися. Але потрібно не забувати, що в центрі судової реформи повинен бути суддя. Тобто особа, яка відправляє правосуддя. Тому що насправді законодавство в різних країнах є дуже різним, і сказати, що є якийсь там один орієнтир, якась ідеальна система, яку ми можемо взяти як беззаперечний взірець, такого немає. Але чому є в інших країнах довіра до суду, чому її немає в нас? Так? Тому що насправді, на превеликий жаль, пересічному громадянину одержати адекватне, справедливе судове рішення є дуже складно. І для того є як суб'єктивні, так і об'єктивні причини. Тому, ще раз говорю, судова реформа, в центрі її повинен бути суддя. Що потрібно для того зробити, щоб судова реформа запрацювала? Дві речі. Значить, перше, у нас вже станом на сьогоднішній день є 1500 вакансій у судовій сфері. Зараз запрацює система переатестації. Я чітко знаю, що дуже багато суддів просто не підуть на неї. Особливо це стосується людей передпенсійного віку, інших осіб. У нас приблизно плюс-мінус буде близько 50% вакансій. Тому критично необхідним, і це потрібно робити буквально саме найближчим часом, це змінити систему допуску до професії з тим, щоб в судову владу приходили люди моральні і професійні, тому що мало просто професійних. Однак ми прекрасно розуміємо, що які би фільтри не стояли, все рівно певний відсоток, і він не буде малим, на жаль, це треба бути реалістом, негідників в систему потрапить. Тому повинен працювати перманентно, не одноразово, а перманентно постійно другий фільтр у вигляді Вищої кваліфкомісії суддів і Вищої ради юстиції, які притягатимуть до дисциплінарної відповідальності, починаючи від догани, закінчуючи звільненням і направленням матеріалів в правоохоронні органи, По тих випадках, де судді, я називаю це так, хуліганять, тобто творять жах.
Добре, це все звучить прекрасно в теорії, але тепер поясніть мені, чому 2 роки від Революції Гідності, 1,5 року Кабмін, президент і парламент оновлені, а ми говоримо про судову реформу в майбутньому часі.
До того часу, поки це... Хороше питання. Можу пояснити чому. Дивіться, рік назад у нас насправді був шанс вийти на достатньо якісний збалансований законопроект. Потрібно розуміти, що це є дуже непроста робота. Це є один з найскладніших елементів законодавчих змін, якщо не найскладніший, тому що він є ключовим. Не буде в нас якісного суду, всі інші реформи просто працювати не будуть. Було два законопроекти стосовно так званої там малої судової реформи. І мені важко зрозуміти, чому так відбулося. Між першим і другим читанням, тоді, коли мала бути широка дискусія, коли були залучені і керівники відповідних судових вертикалей, і громадські експерти, і адвокатура, і фактично всі ті, хто можуть і хотіли долучитися до створення найякіснішого закону, чомусь була дана команда негайно вже і терміново приймати цей закон. Пам'ятаємо про забезпечення права на справедливий суд.
Ким дана команда?
Я так підозрюю Банковою, ну але я цієї команди сам не чув, тому 100% стверджувати цього не можу. В результаті що ми отримали? Ми отримали, що більше 3000 поправок в комітеті, членом якого я є, з питань правової політики правосуддя, ці поправки розглянуті просто не були. Фізично розглянути їх неможливо було. Це перетворилося на сюр, це був такий от фоліант, він в мене зберігається в кабінеті. Було прийнято рішення плюс-мінус 12 блоків там якихось зауважень врахувати в тексті законопроекту. І чому моя була тверда позиція не голосувати за цей законопроект, не зважаючи на те, що там були певні позитивні речі. Я говорив, люди, друзі, ми не знаємо, що там написано. В результаті, кажу, ми отримуємо наступну річ. Ми отримуємо закон про забезпечення права на справедливий суд, але справедливого суду ми не отримаємо. Пройде 3-6 місяців, люди запитаються, а де ж цей справедливий суд обіцяний? Його нема. Те, про що ми говоримо зараз. На превеликий жаль, був втрачений той шанс, коли ми могли дійсно на протязі там кількох місяців напрацювати дійсно якісний пакет змін. Після того, коли пройшов певний період часу і стало зрозуміло, що на превеликий жаль, ті речі, ті ідеї, які закладалися в цей законопроект, вони не працюють, прийшов, скажімо так, другий етап, власне, початку цієї судової реформи, який пов'язаний як з блоком конституційних змін, так і з блоком ряду інших змін. На моє глибоке переконання, конституційні зміни зараз не є пріоритетними і не є на часі. Я поясню чому. Тому що без тих двох речей, про які я сказав, це є допуск до професії раз і ефективне перманентне притягнення до відповідальності суддів, які відправляють несправедливе правосуддя, усі інші речі працювати не будуть. Ми що, будемо кожен рік перезавантажувати всю судову систему? Розумієте? Тобто, якщо зараз станом на сьогоднішній день звільнити 100% суддів, хоча цього, до речі, і не можна робити, тому що це може призвести до пояснення якої катастрофи. Найгірше це може бути в галузі кримінального права. Уявіть собі,
Пане Руслане, коли ми говоримо про переатестацію, про люстрацію, ці процеси, вони торкаються не лише суддівської гілки влади. От вчора, скільки про це говорили, можемо нагадати ще про прокурорську галузь. Так от, прокурор Одеської області Микола Стоянов заявив про готовність піти у відставку.
дуже болюче.
Про це повідомляє видання 368 медіа. Водночас у тому ж інтерв'ю Стоянов каже, що не піде на поводку в натовпу, а на нього вішають ярлик сепаратиста, який можна почепити на будь-кого, заявляє прокурор. Окрім того, він вважає, якщо підпадає під люстрацію, то нехай Мін'юст його і звільняє. Стоянов каже, в такому випадку він займатиметься бізнесом та онуками, потім знову поновиться на посаді. Я нагадаю, що заступника генпрокурора, прокурора Одеської області Давида Сакварелідзе звільнили з органів прокуратури 29 березня. Новим прокурором Одеської області призначили Миколу Стоянова, який 2014 року вже обіймав цю посаду. В Одесі влаштували акцію протесту проти такого призначення. В Мін'юсті заявили, що Стоянов підпадає під дію закону про очищення влади, але голова департаменту з питань люстрації Мін'юсту Тетяна Козаченко напередодні повідомила, що прокурор в заяві на перевірку написав, що він не підпадає під люстрацію. Щоб внести певну ясність, він каже, він написав, що не підпадає під перевірку. Тетяна Козаченко навіть в ефірі нашого каналу стверджує, що там має діяти норма автоматичної люстрації, тому що людина, ну там є певний по нього досвід, бекграунд, скільки він працював в органах і тим не менше. Тобто зараз за що чіпляється? Паперову тяганину таку, і коли її запитала, ну це ж досвід його роботи, він же не став відомий от тільки-но. Людину призначили на цю посаду прокурора Одеської області і раптом виявилося, а норми то люстрації не задіяли.
У нас з прокуратурою взагалі дуже велика біда. Стосовно тих от речей, про які ви говорили, знаєте, законодавці європейського, творці, можна сказати, європейського права, древні латиняни, вони казали так, що порушує закон не той, хто порушує букву закону, той, хто порушує дух закону. Тобто, якщо ми говоримо дух закону про люстрацію, тобто тут взагалі дискусій ніяких нема. Очевидно, що людина підпадає. Коли люди починають шукати якісь там маленькі пунктики, зачіпки, пам'ятаєте, да, була поширена така практика, або люди звільнялися до того часу, поки їх люстрували, для того, щоб вони не потрапляли в цей реєстр, а потім йшли так якби на посаду, бо вже, ну, їх же ж не звільнили по закону про люстрацію, тобто начебто закон не поширюється, хоча зрозуміло, що він на них тим не менше поширюється. Другий Механізм, який застосовувався для уникнення від люстрації, це там поїздка там на тиждень, на 2 тижні в АТО, там за 100, за 200 кілометрів посиділи, довідку отримали і кажуть, все, ми вже, значить, звільнені від люстрації. Такі речі не повинні проходити. І чому я говорю глобально з прокуратурою?
Ми всі самі знаємо, що вони не повинні проходити, але вони проходять.
А вони проходять чому?
І ми про це повідомляємо майже щодня.
Звільняє не міністр юстиції, звільняє прокурора, звільняє генеральний прокурор.
Та питання, чого він його призначили на цю посаду спочатку?
Чому він призначив? Це є відповідь дуже проста, тому що, на жаль, наш генеральний прокурор пан Віктор Шокін ніколи не був готовий відповідати тим вимогам, яким повинен був би відповідати генеральний прокурор, який би обіймав цю посаду в той час. Саме тому об'єднання «Самопоміч» голосувало проти його призначення більше року тому назад, і, як бачимо, час виправдав нашу позицію. Взагалі, вся реформа прокуратури, вона насправді цією ж Генеральною прокуратурою є похоронена, тому що закон знецінений, я це вже і мої колеги багато разів говорили в ефірах, і фактично станом на сьогоднішній день реформу прокуратури потрібно починати по новій. Оце цей сюжет, з якого починався наш ефір, стосовно цього судді, який позбавляв прав активіста Майдану.
Лисенко.
Так? Це є черговий яскравий. Я, на жаль, не знаю деталей тої справи, тому я хотів би бути коректний в плані коментарів саме тої справи. Але я знаю справу Кіцюка, Царевича, Вовка, по яких матеріали були складені таким чином, що я після засідання комітету тоді запитався прокурора міста Києва, кажу, що ви робите? Кажу, ви готуєте для них виправдальний вирок? Ми бачили приклад по колишньому ректору Мельнику, по якому докази були здобуті незаконним шляхом, а відповідно до Кримінального процесуального кодексу такі докази не беруться до уваги, не можуть бути в основі обвинувачення. Тобто недолугість певних працівників прокуратури і слідства в плані підготовки цих матеріалів дають можливість людям, які беззастережно повинні відповідати, уникати такої відповідальності. І тому саме я говорю, що реформа в прокуратурі повинна бути перезапущена від нуля. Потрібно забезпечити, щоб в прокуратуру змогли потрапити люди, які є професійними, але є з-поза меж системи, які готові дійсно працювати задля того, щоб прокуратура наша українська почала дійсно отримувати європейське обличчя і перестала бути з одної сторони каральним органом, а з іншого боку політичним інструментом.
Гаразд. Ви казали, от коли буде реформа суддів, то головне оцей доступ до суддівської посади, фільтри чіткі мати. Так.
Абсолютно вірно.
У нас вже були чіткі фільтри на переатестації поліції, які зараз починають через суд поновлюватись. І у нас були фільтри на переатестації прокурорів, уже шукали. Були відкриті конкурси. Результат ви бачили.
Де гарантія, що судовою системою і з судовими фільтрами не буде так само?
Гарантій абсолютно ніяких немає, тому я на сьогоднішній день маю дуже тверду позицію. До того часу, поки ми не побачимо, що допуск до професії, який є прописаний в законі, не буде знівельований його виконанням, говорити про якісь подальші кроки безсенсовно. Тому що якщо на посади суддів далі потраплятимуть за хабарі, я не кажу, що всі судді, які стали суддями, потрапляли за хабарі, але ми, на жаль, знаємо, що це явище було далеко не поодиноким. Говорити про те, що ми зможемо забезпечити якісне правосуддя, є щонайменше наївно. Тому що людина, яка потрапляє на посаду за гроші, за хабар, вона, очевидно, що буде далі займатися, продовжувати хабарництвом. Це вже в неї буде прошито на рівні підсвідомості. Коли я спілкувався колись раніше, кілька років назад, з однією людиною, яка ходила, позичала гроші для того, щоб за хабар стати суддею, я кажу: слухай, що ж ти робиш? Кажу, це ж після того, коли ти станеш суддею, ти як список тарифи будеш вішати, ну чи як? Тобто людина, яка йде на посаду судді, вона збирає гроші для того, щоб дати хабар. Такі речі, вони повинні бути відсічені абсолютно повністю. Тому ваше питання слушне. Ми повинні спочатку запровадити цю систему таким чином, щоб суспільство побачило, що на посаду судді можна потрапити без хабаря, виключно за свої знання і за свої якості. Я як парламентар і хочу, щоб мої так само колеги переконалися, що ця система, вона не є просто прописана на папері, а вона в дійсності працює. Наші міжнародні колеги, і тоді ми можемо говорити про подальші кроки, тому що все інше працювати не буде.
Ну, от тоді будемо, сподіваюся, говорити вже предметніше, бо поки що це все виглядає тільки як добрі наміри.
Ні, насправді законопроект є підготовлений, він, можливо, потребує певного коригування, але
Та, ну, в парламенті кілька тисяч законопроєктів, частина з них добрих.
ні, такий є тільки один. Такий є тільки один. Тут я наголошую, питання не в самому законопроекті.
Добре.
Парламент приймає насправді немало якісних законів. Питання так само в їхньому виконанні.
Ми зараз хотіли про іншу тему. Недавно стало відомо про те, що Мін'юст Росії доручив тюремній службі підготувати документи для вирішення питання про передачу Україні 4 засуджених у Російській Федерації українців. Про це повідомляє прес-служба відомства. В російський Мін'юст надійшов запит від України стосовно передачі Олександра Кольченка, Геннадія Афанасьєва, Олега Сенцова та Юрія Солошенка для подальшого відбування покарання в Україні. У той же час у міністерстві підкреслили, що остаточне рішення буде ухвалене федеральним судами Росії. Також зазначають, що Мін'юст України був поінформований про це в той же день, 7 квітня. Як ви бачите перспективу повернення і чому там не фігурує Надія Савченко?
Чому не фігурує Надія Савченко? Ну, мабуть, що тому, що Надія Савченко, вона має все ж таки дещо інший статус. І, ну, не хочу, щоб це цинічно звучало, але ціна свободи Надії Савченко для Російської Федерації набагато є складнішою, тому що Надія встигла стати символом не тільки для України, а, напевно, для цілого світу боротьби проти такої злодійської і варварської російської машини. Водночас я беззастережно вітаю, що намалювався якийсь, принаймні, хоча б, ну, маленька якась там перспектива з приводу звільнення наших інших активістів, тому що як пані Надію, так само і інших наших політв'язнів ми повинні робити все необхідне для того, щоб ми змогли їх звільнити. Водночас ми повинні абсолютно чітко не забувати, що усі ці заяви Російської Федерації, що нам потрібно там пройти якісь там етапи, пройти якісь процедури, все це є виключно повна ширма, тому що якщо в Росії буде політична воля, то ми розуміємо, що все це спрацює так от на 6 секунд, і суди, і російський Мін'юст, і всі інші відомства, які повинні бути задіяні у цій процедурі, спрацюють дуже швидко. Тому хотілося б все ж таки надіятися, що під міжнародним тиском, під вимогами українців наші, ну, справжні патріоти дійсно зможуть потрапити додому до своїх рідних і потрапити на свободу.
Ну, але якщо ми погодимося на ці умови, то ми формально повинні визнати, що ці четверо українців винні.
Дивіться, я не хотів би зараз коментувати усі дипломатичні тонкощі, тому що в таких речах завжди є певна видима частина і певна невидима частина, тобто яку проводить дипломатія, де відбуваються зустрічі за закритими дверима, де погоджуються там, скажімо так, ті чи інші механізми. Безумовно, говорити про те, що ми можемо визнати, що там чи Сенцов, чи будь-хто інший з наших патріотів, затриманих в Росії, є винний у вчиненні тих абсурдних злочинів, сфабрикованих повністю, яких їх звинувачує Російська Федерація, абсолютно не приходиться. Але ще раз кажу, є певна видима дипломатична частина роботи, є певна невидима. Цю невидиму дуже важко коментувати, які домовленості там досягаються, які дипломатичні канали працюють, і який весь оцей шлях і вся дорожня карта може бути передбачена для того, щоб люди не тільки потрапили додому до України, а були, власне, звільнені. Я все ж таки, ну, хочу дуже сильно надіятися і вірити, що цей шлях, він однозначно призведе не до заміни російської тюрми на українську, я навіть собі такого страшному сні уявити не можу. А якщо ці наші громадяни потраплять на Україну, то, безумовно, тут буде їм надана вся і честь, і хвала, яку дійсно заслуговує той весь їхній стоїзм, який вони проявляли під час судових засідань.
Дуже дякую вам, пане Руслане, за участь в нашому ефірі. Руслан Сидорович, народний депутат України від фракції «Самопоміч», був гостем нашої студії.